IL-2 1942 року, але не звичайний, а трофейний німецький, ну тобто преміумний за Німеччину. Бойовий рейтинг 3-0, і від своїх прокачуваних братів у гілці Радянського Союзу він відрізняється зменшеною кількістю можливих підвісів. Нам доступно лише дві 250-ки або 4 50-ки, що дуже мало. Але навіть цими бомбочками 250-ками якісь фраги робити можна, враховуючи, що це 3-0. Але наша основна фішка – це наші гармати. У нас 23-міліметрові гармати з пробиттям 46 мм у притул. І є стрічка, де майже немає фугасів. Ну тобто в дах ми можемо багато кого знищити. Ну що ж, подивимось, як цей Іл грає за німецьку сторону. Набивати на нього буду на штугові, бо я ж вам обіцяв відос по еволюції штугів, тому їх треба вивести усі в топ, бо вони в мене деякі не топові. От заодно і буду набивати поінти на Ілюшу. Поїхали. Ну ось і все, швиденько прямо на респі у них зробив три фраги. Ну як швиденько, поки доїхав, звісно. Але зробив три фраги, і нам уже вистачає і на бомби, і на стрічку по бронецілям. До речі, стрічка як універсальна, так і по бронецілям коштує окремо 170 ОВ. Я не знаю, чому так дорого, бо відміни тут не дуже то й великі. Ну окей, тим не менше. Нам цілком вистачає і мінімального палива. Полетіли. Що таке Іл-2? Іл-2 – це літак, який здатен, поки в нього є енергія, маневрувати як винищувач. Не дивлячись на це, що це доволі такий великий штурмовик. Потім, звісно, коли енергія закінчується, уже він ні на що не здатний, але поки вона є, він може наробити великої грязюки. Ну і 250-кілограмові бомби – це вже хоч щось, і цим уже якось можна робити фраги. Я думаю, треба для початку зрізати ось оце. Що це таке летить? Влучив. Це теж Іл. А де, вибачте, дамаг? Ну, типу, 23-міліметрові гармати. Ну, я думаю, він впаде вже чи ні? Тут уже на респі всі померли, вже й бомбити то нікого. Так, він все-таки впав. Прекрасно.
Опа, Валентайн. Чи що це таке? Схоже на Валентайн? Так, це по мою душу десь, да? Да, це вже... Ну, йопта, ну а чого так пізно його чути? Ах. Ну що ж, звук від літака з'являється тільки тоді, коли вже по тобі летять трасери. Давайте в наступний бій. Знову швиденько, дуже швиденько три фраги. Збив точку, правда не захопив, але збив. Ну і мене вбила зенітка в борт. Поїхали з таким самим сетапом, хоча, якщо чесно, я так подумав, напевно, навіть бомби великого сенсу брати немає. Треба просто брати стрічку по бронецілям і летіти штурмити тупо з гармат. Ну, принаймні, спробувати можна було б. Але раз мені вже вистачало поінтів і на те, і на те, то хай буде так. Але у майбутньому, якщо поінтів не буде вистачати на все, то я буду брати тільки гармати. Ну, тобто стрічку по бронецілям, а від бомб буду відмовлятись. Треба буде зробити два фраги на штугові якось і вистрибнути, подивитися, наскільки вистачить двох фрагів. Подивіться, як ми маневруємо, поки у нас є енергія. Жесть. Навіть краще, ніж деякі винищувачі. А я зможу оце з гармат вбити? Ну, пробиваю, як мінімум, і пробиваю непогано. Ой-ой-ой-ой, там зенітка, яка мені гарно так впаяла. Іл-2, звісно, живучий, але якщо по ньому не з кулеметів, а з гармат заливають, то це вже може закінчитись погано. А ще мені б треба трохи піднятись, напевно, вище. Там уже два ворожих літака. Це погано. А я навіть до сих пір не знайшов, у кого мені бомбу віддати. Десь, наприклад, ось сюди треба їх відкинути, і щоб вони мене не тягнули донизу. Я просто обидві сюди віддам. А, і його прибили якраз у цей момент. Класно, я ще й сам себе задамажив. Треба буде збільшити затримку підривника. Боже, який цирк зараз відбувся. А в мене енергії немає, ще й розхрітований все. Блін, от Іл, хоч і шикарний літак, звісно, але штурмовики у нашій грі просто не живуть. Все, я нічого не зможу зробити тепер. Мені зараз впаяють по саме нікуди.
Я просто без енергії. І на швидкості кудись звалити, звісно ж, я теж не зможу. І заднього стрільця у мене немає. О, я ще й зачепився за будинок. Ну що ж, класно, класно. Штурмовики граються просто прекрасно. Зробив один фраг і один асіст. Я хочу подивитися, на що вистачить таких невеликих результатів, таких невеликих досягнень. Вистачає на бомби, але не вистачає на стрічку по бронецілям. А так і так не вистачає. Причому не вистачає зовсім трошечки, 665, а в мене 657. Ну, тобто треба зробити два фраги, і тоді можна брати просто стрічку по бронецілям без бомб. Окей, ясно. Ну, полетіли. На стандартній стрічці, але з бомбами. Одного фрагу і асісту для цього вистачає. Та хоча, напевно, і одного фрагу вистачило б. Ну, коротше, поки що катки, як ви бачили, на Ілові не дуже. Ну, і я вам чесно зізнаюсь, мені не подобається цей літак. Мені не подобається будь-який штурмовик. На мою думку, жоден саме штурмовик, от прямо той літак, який задуманий штурмовиком важким, да, на мою думку, вони в цій грі не живуть. І місця їм у цій грі, на жаль, на мою, знову ж таки, думку, немає. Бо коли в небі є ціла купа винищувачів, ну, до речі, зенітка. Віддам сюди бомбу. Знищили. На мою думку, штурмовики – це не те, що здатне у нашій грі нормально жити. Віддам сюди бомбу. Сподіваюсь, свого не зачеплю. Боже, я свого більше зачепив, ніж ворога. Тьхи. О, все, все, все. А нормально увернутись від зенітки просто неможливо, бо я повільний, бо я великий. І зеніткам дуже легко в нас влучати. У мене витікає вода, я скоро почну перегріватись. Коли в небі є ворожі винищувачі, то, відповідно, штурмовик теж довго не проживе. Ну, логічно. Я навіть довернути не можу.
Я хоча б літак встиг збити. Подивіться, який шквал вогню по мені летить. І при цьому я ще й, як я вже казав, я повільний, я великий, промахнутись по мені неможливо, це вам не маленький винищувач, по якому зенітки часто не влучають. Та ще й подивіться, яких злих ворогів ми зустрічаємо, це Оствінд. Ну, отак граються штурмовики у нашій грі. Один наземний фраг, один повітряний. Ну, давайте далі. А мені ще й заблокували екіпаж з якогось перепугу. Ну так, я вискочив із машини, але ж я зробив фраг та асіст. Якого біса? Ой, Булпапніков, ой, що ж ти понаробляв. Ну окей, тепер ми знаємо, що вистрибувати з машини, неважливо яка кількість фрагів, просто не можна. Ясно. Так, знаєте що, я хочу відмовитись нафіг від бомб, які мене тільки тягнуть до землі, я і так ледве-ледве літаю. Іл миттєво втрачає енергію, буквально там два витка і все, і енергії немає. Тому, напевно, я буду просто пробувати штурмити з гармат. Сподіваюся, що якийсь сенс у цьому є. Я казав це вже неодноразово, але скажу ще, я не люблю штурмовики. Все-таки, на мою думку, штурмовики – це те, чому не місце в цій грі. Занадто мало вони здатні жити, занадто важкі, великі. Не бобри, звісно, але все одно. Будь-якій зенітці легко в нас влучити, будь-якому зенітному кулемету з Шермана легко в нас влучити. Ну і так далі. Десь тут я когось бачу. А, це він просто летить на field до себе, чи що? Я не бачу собі цілі навіть. А де вони всі є? О! А ти хто? Відпилюємо крило йому. Літак збито. Слухайте, без бомб я набагато краще літаю, дійсно. Прямо якийсь у цьому вже і сенс нібито є. Але по мені відпрацьовує зенітка, і вже мене досить сильно накритувала. Ну ладно, не те, щоб досить сильно, але все одно неприємно. Ну, я літаю менше 200 км на годину під час якихось маневрів. Ну, звісно ж, по мені влучить будь-хто. Он 34-ку бачу. І ще когось бачу, але це таке як зенітка взагалі. Треба заходити на ціль якомога більш вертикально для того, щоб пробивати в дах, але, блін, коли така кількість зеніток, спокійно це зробити не дадуть.
Ну давай, спробуємо. Ось під таким кутом. Чи це навіть не 34-ка, чи це може Т-50 якийсь. Я не пробиваю. Ха, прикол. І який тоді... О, і мені відпиляли крило. Який тоді сенс у цьому взагалі? Боже. А, це ворожий. А, я на ворожий field лечу. <laughs> Ха-ха, Максим геній. Я не доверну. А, все, я вже звалююсь. А ні, якось вирівняв літак. Нічого собі. Ну і все, от мені відламали шматок крила, я вже не боєздатний, мені треба летіти на field, але поінтів дуже мало, ми програємо, тому я просто банально не встигну. Лишається тільки, напевно, суїциднуться ось в оцього челіка, якщо я, звісно, зможу дотягнутись якось. А я навіть не влучив, я не знаю, він прямо скрізь струю пройшов і жодного влучання. Ха! Прикол, блін. І мене зараз догризе. Так. Літак мене догризе. І що саме неприємне, у мене немає бортового стрільця заднього. Якби хоча б він був, можна було б хоч якось відбиватися від отаких от винищувачів. Танки в дах пробивати не дуже то й легко виявляється, багато хто не пробивається. Літати з бомбами, ну, зовсім не варіант, бо воно прямо і так ледве летить. Ой, коротше, давайте ще один. Два фраги та один асіст. І цього нам вистачає на повне завантаження, дві 250-ки, ну і стрічка по бронецілям. Ах, ви знаєте, IL-2 це настільки ситуативне гімно. От він міг би роздати на земці гарно, міг би дійсно, але якби у небі не було мільйона винищувач і на землі мільйона зеніток. А в тих умовах, в яких він знаходиться, він, ну, просто ніяк не здатен нічого зробити. А я не влучив, на жаль. Ну, його Spitfire зріже, напевно, зараз, да? Да. Добре.
От, будь ласка, там уже зенітки. Зараз ця зенітка мені по саме нікуди просто впаяє. Оце в нас що? Ну, отаку легеньку техніку ми можемо знищувати навіть з гармат. От зараз, якщо мені не будуть дуже сильно заважати, може, якихось фрагів я й нароблю. У попередніх боях, от усі бої були такі, де, ну, просто тьма зеніток і винищувачів ворожих, і все, і ти вже ні на що не здатний. От, будь ласка, мені сраний біплан сів на 6, я нічого йому тепер не зроблю. А бортового стрільця у мене немає. Ну і все. Цікаво, ця скотина мене дожене чи ні? Я забув збільшити затримку підривника на бомбах. Можна було б спробувати його бомбою забрати. Але, напевно, не зможу. І тепер із засраного біплана мені доведеться тягнути його аж на field за собою. Він то мене толком не пробиває, це так. Але він доганяє. І нічого я йому зробити не зможу. Він мене протаранити хоче, да? Ой, друже. Що трапилось? <laughs> Ха-ха-ха-ха! А в мене тільки гвинт зламався, і я долечу до філда, по ідеї. Я повинен би долетіти. Ви розумієте? А мені не зарахувало його збиття. <laughs> Ні, те, що Іл міцний, це так, проти кулеметів. Але знову ж таки, будуть гармати, а не кулемети, і вся наша міцність просто випаровується миттєво. На закрилках якось допланую, да? Повинен би. Хотілося б. Шасі пошкоджено. Ясно, ясно. Ні, не дотягнув я трохи. Зараза. Он field, 50 метрів дотягнути було. Ех. Ну, от ви розумієте, да? Всю суть штурмовиків. Нам навіть сраний біплан може усе обісрати. Просто один нещасний біплан. Я вважаю, що штурмовики, навіть такі як Іл-2, це чудові літаки, чудові. Але чудові вони виключно в лабораторних умовах, коли їм ніхто не заважає. Напевно, це відео вийде дуже коротким, але у мене просто вже немає жодного бажання летіти на оцьому, бо воно ні на що не здатне.
В нинішніх, в сучасних умовах воно ні на що не здатне. У ворога на землі буде мільйон зеніток, мільйон винищувачів у повітрі, навіть якщо це буде купа сраних біпланів, от якщо вони захочуть тебе знищити, вони тебе знищать. Вони заруїнять тобі все. Так, у нас потужні 23-міліметрові гармати, це все класно. У нас непогана маневреність, поки у нас є швидкість, тобто поки ми зберігаємо енергію. Але два витка і цієї енергії вже немає, після чого іл перетворюється в бревно. І дуже жаль, що у цього іла немає бортового стрільця. Тут просто заварено усе і дрочи як хочеш. Тому ні, мені особисто не подобається, я знаю, що є окрема секта фанатів ілів. Ну, якби літайте, а я буду літати на винищувачах і згризати цих ілів. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, почуємось у наступних відео.